Мої вітання усім, хто у цій порі з нами. Якими подіями, зустрічами і рішеннями, прийнятому на державному рівні, запам'ятався цей тиждень протягом найближчих 20 хвилин у програмі «Влада і громада». Подальше реформування кримінального процесу в Україні має здійснюватися у співпраці з міжнародними експертами. Про це заявив під час всеукраїнської наради працівників прокуратури Віктор Янукович. На переконання глави держави, забезпечити перехід українського кримінального судочинства до змагальної моделі зможуть тільки ті зміни, що базуватимуться на міжнародному досвіді та європейських стандартах.
Запровадження нового кримінального кодексу покращить правовий клімат в країні. Президент України Віктор Янукович наполягає, такий крок є підтвердженням бажання українського суспільства ламати старі стереотипи, впроваджувати сучасні правила та норми, модернізувати правоохоронну систему та змінювати стандарти її діяльності. Міжнародні організації та експерти вже встигли високо оцінити нові кримінально-процесуальні норми та прогресивність їх змісту, повідомив глава держави.
Наша держава не мала права залишатися серед аутсайдерів реформування кримінального судочинства. Кримінально-процесуальний кодекс 1961 року не відповідав вимогам часу, оскільки не забезпечував ні ефективність кримінального судочинства, ні належний рівень дотримання прав людини.
За словами глави держави, за 5 місяців дії нового кримінального процесуального кодексу громадянами внесено як застави більше 65 мільйонів гривень. Він зазначив, що завдяки позитивним досягненням у застосуванні запобіжних заходів, декриміналізації відповідальності за злочини у сфері громадської діяльності на 35% зменшилася кількість осіб, які утримуються під вартою. Кількість дозволів на проведення обшуку після набрання чинності нового кримінального процесуального кодексу зменшилася майже наполовину.
Вважаю, що все це переконливо свідчить про правильність обраного шляху. Нам вдалося створити законодавчу основу сучасного кримінального судочинства європейського зразка.
Президент пообіцяв і надалі уважно аналізувати результати застосування положень нового кодексу. Будь-які спроби ігнорування зміни, недбале ставлення до своїх обов'язків отримують відповідну реакцію з боку глави держави. На думку Віктора Януковича, тільки постійний контроль за практичним втіленням норм кодексу у життя здатні забезпечити успіх нового закону.
Чисельність безробітних у світі досягне рекорду у 2017 році. Про це йдеться в доповіді Міжнародної організації праці. Прогнози МОП і на поточний рік невтішні. У 2013-му армія безробітних у світі зросте ще на 5 мільйонів і становитиме 202 мільйони осіб. Старий світ пов'язує надії на вихід із рецесії із розвитком малого підприємництва. Для цього потрібні преференції, податкові пільги та правильна кредитна політика.
Проблема подолання безробіття – одне з найважливіших питань, на які шукають відповіді лідери більшості країн світу. Наразі намагаються влаштуватись на роботу майже 19 мільйонів громадян ЄС. Багато країн бачать резерв у розвитку малого та середнього бізнесу. Наприклад, уряд Великобританії підтримав ініціативу з пільгового кредитування молоді, яка хоче розпочати власну справу.
Роль уряду полягає в тому, щоб зробити все можливе для допомоги молодим підприємцям, які хочуть почати свій бізнес. Ініціатива пільгового кредитування життєво важлива для майбутнього країни, так як головними генераторами створення нових робочих місць стануть малі та середні підприємства.
Експерти Міжнародної організації праці констатують, що найнезахищенішою групою населення є люди молодше 24 років, серед яких роботу не мають 13%. В Україні ж понад 40% безробітних – молодь до 35 років. Як їх працевлаштувати, знають у Федерації роботодавців України.
Возьмите любого молодого человека и спросите, где он себе найдет сегодня работу. Еще одно дело работа, другое дело, когда нам надо создать класс работодателей. То есть мы обязаны создавать свой класс людей, который будет предприниматель по своей натуре, который должен что-то созидать.
Унікальний проект Федерації роботодавців України дозволяє існуючим підприємствам отримати пільгові кредити, а молодим підприємцям – кошти на власну справу. Українцям виділяють в 2-3 рази більше коштів, аніж фонди в Британії – від 50 до 80 тисяч гривень на початок власної справи, а вже існуючі підприємства на розвиток можуть отримати до 320 тисяч гривень.
Эти фонды, если их создать за 2 года по областям с такими цифрами, мы можем, вы вдумайтесь в цифру, мы можем создать 30 тысяч рабочих мест.
Голова ФРУ Дмитро Фірташ зазначив, що завдяки такій ініціативі створені бізнесменами фонди уже успішно працюють у двох областях – Чернівецькій та Житомирській. Незабаром вони з'являться у всіх регіонах. У ФРУ уже найближчим часом планують запустити подібні інвестиційні фонди в Харківській, Сумській та Полтавській областях.
Вкладники казначейських зобов'язань не розчаруються в системі і вже через 2 роки реінвестують кошти. У цьому переконують українські банкіри. Під час засідання круглого столу фінансисти обговорили коло питань, пов'язаних з новими державними цінними паперами. Одні їх називають своєрідними інвестиціями населення, другі – вкладами. Утім, важливо те, що, купуючи цінні папери, люди матимуть неабиякий зиск, впевнені у Мінфіні.
Казначейські зобов'язання – це унікальний інвестиційний інструмент. Вкладники першої серії наразі просто чекають результату, тому не поспішають придбати другу серію казначейських зобов'язань, кажуть фахівці. І критику на повільне поширення цих цінних паперів вважають передчасною. Кажуть, ніде в світі цінні папери не розглядаються як інвестиції. Утім, вітчизняний Мінфін запропонував привабливу відсоткову ставку.
Міністерство фінансів виходить з того, що потрібно в нас в Україні поступово до цього, скажімо, процесу йти, залучати поступово фізичних осіб до, скажімо, такого класичного інвестиційного, скажімо, процесу. Тому і запропоновано саме, я не хочу сказати як альтернативу для, скажімо, банківських депозитів, а ще як додатковий вид, скажімо, вкладання коштів, саме вкладання з метою, скажімо, додаткового збереження, накопичення або, скажімо, відкласти той попит споживчий, який дійсно має та чи інша фізична особа. Тобто ми говоримо про те, що, скажімо, створено додатковий інструмент, який може, скажімо, розглядатися фізичною особою як джерело для вкладання своїх коштів.
Ще один плюс казначейських зобов'язань озвучив заступник директора департаменту роздрібного бізнесу Ощадбанку Олександр Нестеренко, адже сума відшкодування за депозитом фонду гарантування вкладів становить 200 тисяч гривень, в той час, коли відшкодування казначейських зобов'язань гарантується 100%.
Це гарантований інструмент, гарантований державою, незалежно від кількості або суми придбаних цінних паперів. Це доход, який сплачується раз в півроку, доход номінований в доларах США. І також є досить висока ліквідність, тому що що цікавить інвестора, це ліквідність інструмента, в який вкладаються гроші. Тобто, коли людина може отримати кошти, які вона там довірила банку або купила ці казначейські зобов'язання. В даному випадку, пред'явивши до банку казначейське зобов'язання, в той же момент людина отримає виплату достроково по цьому казначейському зобов'язанню. Не погашення, але зворотній викуп банк здійснює.
Також фінансисти переконані, цікавість населення до казначейських зобов'язань як до інвестиційного інструменту залежить від того, яку прибутковість цінних паперів запропонує Мінфін у другому півріччі 2013 року і, звісно, від інформованості населення.
Про інші теми, актуальні цього тижня, далі у нашому дайджесті.
Вже п'ятий рік поспіль різні уряди намагаються вивести масштаби будівництва житла на докризовий рівень. В країні вже діють чотири програми, які роблять квадратні метри доступнішими. Проте будівельного буму поки що немає. В уряді сподіваються, впровадження нових програм з будівництва допоможе розв'язати одразу кілька проблем: забезпечити українців дешевим житлом, підтримати нацвиробника та збільшити кількість робочих місць.
Ці кошти, які плануються вкласти в активізацію економіки, це кредитні кошти. Це ті кошти, які необхідно взяти, відпрацювати, повернути. А завдяки тому, що держава дає державні гарантії, у нас повинна бути розвиток виробництва.
Колишній чиновник КМДА, а нині віце-президент Конфедерації будівельників Іван Салій називає плани уряду грандіозними. Каже, нинішня ситуація на будівельному ринку патова. Будкомпанії завантажені на 30-40%. Більшість будівельників безробітні. Аби активізувати ринок, необхідні кардинальні дії уряду. Квадратні метри мають стати доступними.
Стоїть завдання 2,5-3 рази негайно збільшити обсяги будівельних робіт. У нас працювало до 1,5 мільйона працюючих було в галузі. Сьогодні 330-340 тисяч. В Києві падіння будівництва за 3 місяці 34%. З 45-го року такого будівництва падіння не було.
Ми плануємо, що 13-й рік – це рік початку інтенсивного розвитку, в тому числі і перехід на нову програму, яку зараз відпрацьовуємо, можливість оренди з викупом під 3%. Запланує програма індустріального будівництва житла, що дасть можливість в 2013 році все це розпочати. Як швидко ми зможемо все це розвернути, поки що я вам можу тільки сказати, то, що ми плануємо по цій програмі відпрацювати десь до 10 тисяч квартир.
Торік будівельники звели 7 мільйонів квадратних метрів житла. За перший квартал цього вже близько 4 мільйонів.
Міжнародна патріотична акція «Георгіївська стрічка» стартувала. За словами її організатора в Україні Олега Калашникова, вона є сучасним символом перемоги над фашизмом. Традиція носити смугасті стрічки на одязі або пов'язувати їх на машини є маленьким, але знаком пошани до подвигу наших пращурів, данина пам'яті загиблим у війні та вдячність тим, хто віддав усе заради перемоги. Сьогодні акція нагадує молодому поколінню про героїчне минуле нашого народу.
Ми сьогодні звертаємося, перш за все, до пересічних громадян України, незалежно від політичних поглядів, незалежно до причетності до тих чи інших політичних сил. Сьогодні необхідно пов'язати георгіївську стрічку.
Вона може бути пов'язана на сумочку десь там, на лацкан, на рукав, ну, як молодь носить, це все допускається, на машини в'яжуть.
150 тисяч стрічок розійдуться цього року по всій Україні. Тим, хто хоче взяти участь в акції, але живе далеко від місць, де можна буде дістати символ пам'яті, їх надішлють поштою. Замовляли стрічки в Росії в офіційного виробника, розповідає Олег Калашников. Кошти на це давали всі охочі підтримати таку ініціативу. Вартість 150 тисяч стрічок – близько 10 тисяч доларів. А от роздають їх безкоштовно. Підтримують акцію і схід, і захід України.
Для нас це було вперше за все, так, знаєте, новина. Більш всього телефонують Тернопільська, Львівська область, Івано-Франківська. Наша організація прорвала всі кордони, поклала квіти з георгіївськими стрічками на місці меморіальної слави. І будемо це робити. В Тернопілі у нас дуже потужна організація.
Куратор київської акції Юрій Білоус переконаний, такий захід дуже важливий, особливо для молоді, адже сьогодні патріотичне виховання відступило на другий план, і молоді люди втратили ту повагу та любов до батьківщини, що була в їхніх дідів. І георгіївська стрічка – це нагадування про те, чиїми нащадками ми є та чим повинні пишатися.
Знаете, большое количество вот звонков поступает уже с начала апреля. И огромное количество желающих принять участие в акции как волонтеров. Звонят не только из Киева, звонят из области. И самое, наверное, приятное, что среди них большое количество молодежи, большое количество прекрасных девушек, которые сегодня рядом с нами, несмотря на работу, несмотря на будний день, приходят и понимают значимость этого события для молодого независимого государства.
Загалом по Україні діє 27 регіональних інформаційних центрів з розповсюдження георгіївських стрічок. Туди вже направлено перші 120 тисяч символів перемоги. У Києві волонтери роздаватимуть стрічки у парку Слави, біля пам'ятника генералу Ватутіну та на Хрещатику. І хоча до Дня перемоги ще кілька днів, перехожі залюбки приймають стрічки від волонтерів і одразу пов'язують їх. Хто на одяг, хто на руку, а хто на свої авто.
Георгіївська стрічка для мене символізує перемогу в Великій Вітчизняній війні, за яку я можу гордитися, за своїх дідів, прадідів, що вони боролися за нашу країну.
Пусть молодые люди учатся на это патриотизму советского, как раньше Советский Союз был, чтобы любовь к родине была, любовь к своим родным, близким, к отчизне к своей, <laughs> как говорится. Вот это самое основное.
Вы знаете, это, ну, трагическое событие, тем более у нас в семье тоже были родственники, которые воевали, поэтому есть что вспомнить.
Більше 100 бойових вильотів на рахунку двічі героїв Радянського Союзу Георгія Берегового та Амет Хан Сутана. Встановленням пам'ятників саме цим заслуженим радянським авіаторам часів Великої Вітчизняної розпочали будівництво алеї військової слави.
Два памятника, которые открывают аллею героев Великой Отечественной войны. Они будут стоять рядом с трижды героем страны Иваном Кожедубом, а рядом станут танкисты, станут пехотинцы, станут партизаны. И в Киеве будет, наконец, создана аллея воинской славы.
Повністю будівництво алеї воїнської слави буде завершено до початку 2015 року, напередодні 70-річчя перемоги. Планується, що на ній буде встановлено 14 бюстів учасників Великої Вітчизняної війни, двічі героїв Радянського Союзу, які народилися, проживали чи поховані на території України, брали участь у звільненні нашої країни від фашистських загарбників. Алея слави має важливе історичне значення, адже, за словами прем'єра, країна не може існувати без своєї історії.
Нужно нам и будущим поколениям, чтобы они навсегда знали, что Родина никогда не забудет своих героев. И на примере этих героев будут воспитываться самые лучшие качества, которые крайне необходимы нам сейчас. Патриотизм, любовь к своей отчизне, готовность к самопожертвованию.
Азаров підкреслив, що необхідно виховувати дітей і молодь на прикладах героїчних співвітчизників та закликав органи влади на місцях брати приклад з Києва і створювати подібні меморіальні комплекси у регіонах.
5 років Раїса Богатирьова збирала та аналізувала інформацію для своєї книги «Атомні опіки людства». Авторка зізнається, намагалася використати якомога більше автентичної інформації. Під час роботи на посаді секретаря РНБО вдалося ознайомитися з документами під грифом «Таємно». Але, наголошує Богатирьова, мова написання з наукової часто переходить у звичайну людську.
В деяких розділах книга має не зовсім наукову мову, а таку, знаєте, людську, оскільки все ж таки не вичавлене те почуття і співчуття цій проблемі, з якою ми стикаємось щоденно. Ми знаємо свою дату Чорнобиля, коли він став, і ми не знаємо, коли цей вплив на нас завершиться.
Основна частина книги – це аналіз трагедій атомної енергетики, починаючи від впливу воєнного атома до використання мирного.
Виокремлюється один напрям, що все, що ми на сьогоднішній день знаємо про вплив атому на життя людини, на її здоров'я, до кінця не може нас переконати в тому, що ми все знаємо.
Що ми вже точно знаємо, як вплинув атом на довкілля, що робити з тими забрудненими територіями.
Відповідаючи на головне питання, чи потрібна людству атомна енергетика, Раїса Богатирьова відповідає так. Наводить приклад. 51% електроенергії в нашій країні виробляється на атомних електростанціях. Головне, каже міністр, приділити максимальну увагу її безпечному використанню. Адже, як свідчить практика, всі техногенні катастрофи – результат людського недбальства.
Держкомтелерадіо розробив концепцію державної цільової програми популяризації вітчизняної книжкової продукції. В Кабінеті міністрів її вже затвердили. Наразі створюється робоча група з розробки програми, членами якої стануть представники влади, місцевого самоврядування та громадськості.
Зробити популярною українську книгу, пропагувати читання та розширити асортимент книжкової продукції на полицях. Усе це хочуть зробити у Держкомтелерадіо протягом 2014-2018 років. Там схвалили концепцію спеціальної програми і вже узгодили її з урядом.
Це перший крок. Тому що до концепції, звичайно, мусить бути програма з заходами. Програма з заходами і з розписаними коштами. І це знову треба буде цього добиватися. І коли така програма буде, то я думаю, що області змушені будуть і виконувати цю програму, по-перше, і розробляти і впроваджувати свої програми.
Наразі ж визнають у Держкомтелерадіо, ситуація на українському книжковому ринку плачевна. Наклади потроху нарощуються, але на душу населення припадає лише 1,5 книги. До того ж, нині офіційно зареєстровано більше 5 тисяч видавництв, а фактично працює в рази менше.
Ті, що ми знаємо, ті, що ми бачимо, ті, що на слуху, ну, можливо, 200, можливо, 400, так? А всі інші це, ну, от зареєструвалися, да? Це ж нема питань. Прийшли, заплатили там всі 400 гривень, принесли статутні документи і все, вони є в реєстрі.
Водночас нині починається процес реорганізації державних видавництв. Минулого року об'єднали два підприємства, на черзі шість.
Це все, про що ми встигаємо вам розповісти сьогодні. Зустрінемось за тиждень о цій же порі. Вдалих вам вихідних і реалізації усіх намірів.